Привіт, це ТОП ПК за сорок п'ять ка, і зараз вам все детально розповім про свою нову збірку ПК та покажу вам усі тести продуктивності і порівняю зі своїм попереднім ПК. Тому сідайте зручніше, заварюйте чайок, буде цікаво, починаємо. Отже, перед тим як почну, скажу вам пару слів. По-перше, дякую своєму підписнику, який цілком і повністю допоміг мені з цією збіркою, він все збирав, тому не судіть суворо. І ще що хотів сказати, це моє перше відео на каналі зі збіркою ПК і з усіма тестами і порівняннями, які я вам ще покажу в цьому відео, тому також не судіть суворо. Я не профі в цій темі, але починаю входити і в цю тему також. Тому, якщо щось не так, просто напишіть свій конструктивний коментар. Дякую. Отже, від слів до справи починаю по порядку. Корпус в мене GameMax M T п'ятсот двадцять п'ять з трьома R G B вентиляторами, два на вдув спереду та один на видув позаду. Ціна корпусу приблизно тисяча чотириста гривень. Також одним з критеріїв вибору саме цього корпусу було, що він має спереду U S B-C порт, це зручно і сучасно. В іншому він мені сподобався по дизайну, R G B підсвіткою, і на минулому ПК в мене також був GameMax, тому для мене був вибір очевидний. Йдемо далі, блок живлення в мене Chieftec G P S сімсот А вісім на сімсот ват. Його ціна приблизно дві тисячі двісті гривень. Тут все просто і прозаїчно. Цей блок живлення в мене стоїть і на минулому ПК, якому вже більше семи років. Тому для мене він пройшов усі тести, і навіть під час коливань напруги в мережі він в більшості випадках не вирубав мій старий ПК, а навпаки тримав напругу. В той час, коли монітор погас на декілька секунд, а комп'ютер в цей час працював. Тому цей блок живлення точно рекомендую, він для мене найкращий та перевірений варіант часом. Йдемо далі, і тут же цікавіше. Материнська плата в мене Gigabyte B сімсот шістдесят M Aorus Elite A X, коштує вона близько сім тисяч сімсот гривень. Головними критеріями вибору саме цієї материнки були самі наступні аспекти: порт U S B-C три два, Bluetooth п'ять три модуль, підтримка D D R п'ять, ну і вкластися до восьми тисяч гривень. З інших приємних плюшок тут ще є Wi-Fi шість E з антеною в комплекті, і, до речі, лайфхак, саме ця антена покращує Bluetooth сигнал, тому поставте її, якщо ви навіть не користуєтеся Wi-Fi. І також тут присутня програма для налаштування материнки. Процесор у мене Intel Core i сім дванадцять сімсот K F три і шість гігагерц, боксовий без кулера, ціна приблизно тринадцять з половиною тисяч гривень. І чому саме версія K F, а не K? Тому що різниця в ціні близько семисот гривень економії, і графіка від Intel в процесорі мені не потрібна. Тим паче на продуктивність це ніяк особливо не впливає, тому вирішив тут трішки зекономити. Відеокарта в мене M S I GeForce R T X сорок шістдесят Ventus два X, ціна дешевше чотирнадцять тисяч гривень. І чому саме R T X сорок шістдесят? Тому що, як на мене, це оптимальний зараз варіант. Тим паче за ці кошти варіант точно непоганий. Так, не ідеал, звичайно, але мені після переходу з G Ті екс десять п'ятдесят Ti стало все набагато краще. Реальна продуктивність виросла в рази, тому схвалюю. Кулер до процесору в мене Winga C L тридцять дванадцять, коштує дешевше дев'ятсот гривень. Чому такий? Ну, по-перше, ціна доступна і сподобалася ей ар джі бі підсвітка, яка змінюється. І в кінці кінців, що дуже важливо, кулер тихий, да і взагалі ця збірка дуже тиха у порівнянні з моїм минулим П К. Ось послухайте. Оперативна пам'ять в мене Kingston Fury D D R п'ять п'ять тисяч двісті мегагерц на тридцять два гігабайти, дві планки по шістнадцять гігабайт в комплекті. Ціна приблизно чотири тисячі триста гривень. Чому саме така пам'ять? Ну тому що це Kingston, довіра вже є багато-багато років, D D R п'ять, тридцять два гігабайти чого достатньо, та тим паче, як мені сказали, продуктивність оперативки краща, коли вона розділена на два слоти. Тобто не одним махом поставив тридцять два гігабайти, а два модулі по шістнадцять гігабайт, як в мене. Якось так. І останнє комплектуюче — це, звичайно, S S D. Вибір пав на популярний якісний Kingston N V два на один терабайт P C I чотири нуль N V M E M два двадцять два вісімдесят. Ціна до двох тисяч трьохсот гривень. І чому саме він? Ну тому що це знову ж таки Kingston, це S S D в топах продаж, багато гарних відгуків і в кінці кінців він зі швидким інтерфейсом N V M E P C I чотири нуль, що значно швидше за SATA три. І у підсумку, якщо підрахувати, приблизно виходить сорок п'ять тисяч гривень плюс-мінус в мене вийшло за цю збірку. Але все залежить від того, де і як ви будете купувати. Я, наприклад, все купував, увага, зараз не реклама, в Брейні та Розетка. Це, до речі, вже другий П К, який я збираю саме з цих магазинів. Тому тут все залежить від бонусів, якщо вони у вас є в Брейні, чи знижки при оплаті відразу в Розетці Приватбанком, там буде мінус п'ять відсотків знижки від суми замовлення. В Брейні, наприклад, ще нарахуються бонуси, тому тут вже кому як вигідно. Повторюся, це не реклама, але якщо хтось з представників цих магазинів чи брендів дивиться це відео, може звернутися до мене, і я з радістю відкритий до співробітництва. Дякую за увагу. Ну а зараз давайте перед тим, як почнемо проводити усі тести, я вам коротко розповім про збірку мого старого П К, і щоб ви розуміли різницю в залізі і ту саму різницю, яку ви побачите в тестах на продуктивність цих систем. Отже, корпус GameMax G M один в кольорі Green, чотири вентилятори з зеленою підсвіткою, два спереду на вдув, один позаду на видув та ще один зліва. Блок живлення у мене Chieftec G P S сімсот А вісім на сімсот ват, який працює з вересня дві тисячі шістнадцятого року, такий самий і на новому П К. Материнка M S I H сто десять M Pro V H, процесор Intel Core i сім шістдесят сім два нуль три чотири гігагерци з кулером в комплекті, відеокарта M S I GeForce G T X десять п'ятдесят Ti Aero I T X чотири гігабайти відеопам'яті, оперативна пам'ять D D R чотири усього двадцять чотири гігабайти, шістнадцять гігабайт плюс вісім гігабайт ще додав восени цього року, S S D дві штуки, Kingston S чотириста на сто двадцять гігабайт під систему та двісті п'ятдесят шість гігабайт Kingston S K C шістсот для файлів, підключення по SATA три. А також тут ще старий жорсткий диск, як ви бачите, який стояв ще на старому П К, який був в мене до дві тисячі шістнадцятого року, але там П К був далеко не для монтажу відео. Ну а тепер можна починати робити тести і порівнювати. Почнемо з синтетичних тестів, потім рендер відео і за скільки один і той самий проєкт буде відрендерено, і в кінці кінців ігри. Починаємо. Зараз за допомогою спеціальних програм показую вам більш детальні специфікації мого нового П К, скріншоти зліва, та старого П К, скріншоти справа. Після покажу результати прогонів деяких синтетичних тестів продуктивності обох систем, а потім вже перейдемо до рендеру відео і до ігор.
Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Отже, зараз я поставлю на рендер один і той же проєкт в Sony Vegas Pro. Проєкт в монтажі достатньо простий, загальний час відео трішки більше за чотири хвилини, рендер відео в якості Full H D шістдесят F P S. І у підсумку мій новий П К впорався за дві хвилини, це якщо через відеокарту рендерити. І до речі, температура під час рендеру через відеокарту склала десь до шістдесяти п'яти градусів на самій відеокартці і до п'ятдесяти трьох градусів на процесорі. Шум вентиляторів був відсутній. А через процесор вже процес рендеру зайняв вісім хвилин двадцять секунд. І до речі, процесору вже було важкувато рендерити, тому що і довше, і максимальна температура процесору була в піках майже під сто градусів, але температура коливалася то п'ятдесят градусів, то в піках піднімалася до дев'яноста-дев'яноста п'яти градусів. І швидкість обертання вентиляторів становила майже дві тисячі обертів в хвилину, і звісно було вже чутно, як комп'ютер шумить. На старому П К, на жаль, програма зависала, але це для Вегаса норма, тому кінцевих точних результатів в мене немає, але те, що писала програма, за скільки хвилин буде кінець рендеру, то через відеокарту програма обіцяла завершити рендер приблизно за три хвилини з копійками. Тобто, як бачите, різниця приблизно в півтори рази новий П К продуктивніше саме по відеокартці.
А за допомогою процесора програма обіцяла впоратися приблизно за двадцять хвилин. І тут же різниця приблизно в два з половиною рази по процесорах. Якось так. В іграх ситуація наступна. Почнемо з джі ті ей п'ять. Отже, два ка сто сорок чотири герци, налаштування графіки максимальні, які були можливі. І максимум, скільки вдалося забити відеопам'ять відеокарти, це до чотири і вісім гігабайт з восьми гігабайт самої відеокарти. І у підсумку стабільні сорок еф пі ес у середньому я отримав на новій відеокарті ар ті екс сорок шістдесят. Але це на моїй системі такі максимальні можливі налаштування графіки, тому що монітор два ка сто сорок чотири герци, тому в такому тандемі отримуємо стабільні сорок еф пі ес у середньому.
Forgive me, but my me's is greater than yours.
Якщо вже понизити налаштування до Full ейч ді сто двадцять герц, але також залишити всі інші налаштування графіки максимально можливі, то тут вже отримуємо стабільність сімдесят еф пі ес, а інколи і шістдесят стабільних еф пі ес. До речі, максимальна температура становила сімдесят градусів на відеокарті і п'ятдесят два градуси на процесорі.
Hey, you know who I am? Ah, fuck. You loser. Oh, my God. No firearms. Oh, you got hands, huh, dog?
You want a special dance?
Йдемо далі, Far Cry шість тут також все виставив на максимум і у підсумку знову ж таки стабільні у середньому сорок еф пі ес.
Сожжем это мерзкое место к херам. Здесь народ.
You want a special dance?
Йдемо далі, Far Cry шість тут також все виставив на максимум і у підсумку знову ж таки стабільні у середньому сорок еф пі ес.
Сожжем это мерзкое место к херам. Здесь народ.
Я буду
Стоять у руля, пока не утихнет буря.
Что?
Пока мы не сокрушим террористов Либертада. Пока наш корабль не сметет Клару Гарсию. Послание от Льва Яры президента Антона Кастильо. Я горд называть себя истинным яранцем.
І остання гра Marvel Spider-Man Miles Morales. І тут також все виставив на максимум все, що можливо, і у підсумку також ті самі стабільні у середньому сорок F P S на максималках.
Не повезло тебе. Прости.
Материалов через пару недель. И не забывайте петь домашний.
Спокойной ночи, паучок! Всех ему не перебить!
Покажи, чего ты стоишь в драке!
Достал пацана!
Я разнесу тебя на куски!
Опишите условия боевого столкновения.
Есть попадание. Степень угрозы.
Будешь знать, как донимать людей.
І у підсумку можна зробити висновки, що R T X сорок шістдесят при два ка сто сорок чотири герцах видають стабільні сорок F P S, якщо грати на максималках в доволі складні іграшки. А якщо вже понизити налаштування графіки, наприклад, до Full H D сто двадцять F P S чи нижче, тоді вже отримуємо стабільні шістдесят плюс F P S. Вважаю це непоганим рішенням в середньому сегменті, як на мене. І в кінці ще хочу додати з приводу монтажу. Я вже монтував на цьому П К відео в чотири ка шістдесят F P S, огляд OnePlus Nord три можете подивитися. Відео тривалістю більше дев'яти хвилин і рендер зайняв дванадцять хвилин. Це круто, і ніяких, до речі, глюків не було під час монтажу. На старому П К монтувати чотири ка відео — це табу. І наприкінці ще показую вам програму від M S I для налаштувань та кастомізації материнської плати.
A hater, gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting.
У підсумку ось таке відео в мене вийшло, і нагадаю, це моє перше відео на каналі про збірку П К. Гадаю, воно було вам цікаве. Тому, будь ласка, підтримайте такий контент, поставте вподобайку, напишіть свій конструктивний коментар і в кінці відео постскриптум додам скріншот, за скільки хвилин я відрендерив це відео в чотири ка шістдесят F P S. Буде цікаво. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на телеграм-канал підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.